Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову ми сьогодні говоритимемо про поезію, а саме про Володимира Підпалого. Дізнаємося основні відомості про поета, розглянемо ідею гуманізму, людяності, бережливого ставлення до природи і незбагненну красу світу, патріотичні почуття, передані словом у поезії «Бачиш між трав зелених», багатозначність і змістову глибину художніх образів у поезії «Зимовий етюд». Запрошую вас у чарівний і такий незвичайний казковий світ поезії Володимира Підпалого, і ви дізнаєтеся, в чому ж він чарівний, казковий і незвичайний. Отже, Володимир Підпалий народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Лазірках на Полтавщині. Мати знала багато казок, шанувала загадки й уміла знаходити до них ключ, ніколи не співала. Гірке дитинство, як і подальше життя, загартувало її характер, любила квіти, вся, жит... вся хата була великим квітником, і чистоту. Батько працював на залізниці, любив сади й бджільництво, гарно співав, загинув під Києвом тисяча дев'ятсот сорок третього року. Майбутній поет учився у Величанській семирічній та Лазірківській середній школах, любив історію, літературу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році закінчив десять класів. Працював у ем те ес, тобто машино-тракторній станції, колгоспі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року був мобілізований на флот. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році демобілізувався через хворобу ніг та вступив до Київського університету на філологічний факультет. Перші вірші були надруковані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Цей щирий, ніжний, вдумливий і прекрасний поет прожив лише тридцять сім років. Невиліковна хвороба передчасно обірвала його поетичну пісню про рідну землю. Життя письменника у його творах, душа поета у його віршах. До спілки письменників його прийняли тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Того самого року вийшла в світ і згадувана збірка «Тридцяте літо». Після того були книжки «В дорогу за ластівками», «Вишневий світ», а посмертно «Сині троянди» і поезії «Пішов дорогу за ластівками». До останньої книги входять неопубліковані за життя твори Володимира Підпалого та спогади про нього як поета, редактора, громадянина, людину. З них він постає борцем за відродження української культури, людиною-подвижником, що в нелегкі шістдесяті-сімдесяті роки підтримував справжню літературу, писав і редагував справжні твори. У багатьох віршах Володимира Підпалого живе дух його рідного краю, почуття любові до Полтавщини. Серед них вірші «Зірка», «Пам'ятаю над шляхом Лубенським», «Осінній сон», «Пам'яті матері», «Вечірнє», цикл «Григорій Сковорода» та інші.
Отже, розглянемо спогади про Володимира Підпалого і спробуємо визначити, яким він був за життя. За все життя не зустрічав уважнішого батька й чоловіка. У кожному його вчинку, у кожному слові була якась шевченківська повага до дитини, до жінки, до матері. Це була українська родина, де свято шанували рідну мову, пісню, національні традиції, а таких родин на київському ґрунті було набагато більше, ніж на початку століття, коли духовний клімат у Києві творили буквально кілька українських родин – Косачі, Старицькі, Лисенки. Так говорила про письменника Михайлина Коцюбинська, до речі, яка є внучатою племінницею відомому письменнику Михайлу Коцюбинському. Він напрочуд легко ознайомився. Отак підійде, гляне на тебе, тепло всміхнеться, скаже щось привітне, і ти ніби знав його все життя. Ми, поети, вважали, що нам вельми пощастило, коли рукопис потрапляв йому на редагування. Над кожною чужою книжкою працював, як, на, як над власною. За любов до поезії і талант написання вірш, віршів однокласники присвоїли йому старовинний псевдонім Піїт. Володимир завжди був бажаним гостем у редакції районної газети, що знаходилась поряд зі школою. Було у нього хобі – вишукував маловідомі висловлення цікавих людей з історії літератури, рідкісні слова і назви, любив коментувати нам їх. Якби треба було одним словом охарактеризувати Підпалого, я б відповіла – любов. Пригадую, як доцент запропонував хворому Володі пересадку кісткового мозку. Я згодилася бути донором. Володя запитав лікаря, а Нілі це зашкодить? Той мовчав. Володя сказав, якщо це єдине, що мене врятує, але хоч на йоту зашкодить Нілі, я відмовляюся. До останнього подиху спокутував, як сам для себе визначив, гріх. Посоромився перед товаришами, товаришами поцілувати маму, коли йшов до війська. Більше живою він її не побачив. Ніла – це мій дар Божий. Вона не лише здатна мене розуміти, але своїм зором, лагідністю і любов'ю дарує мені своєю великою душею стільки щастя і радості, що цього не здатна передати і моя поезія. Завдяки Нілі і її великодушності та жіночій ніжності я зрозумів тепер і знаю напевне, що таке є правдиве Боже щастя. Ось так Володимир Підпалий говорив про свою кохану дружину. Шістдесятництво – частина української інтелігенції тисяча дев'ятсот шістдесятих років ХХ століття, яка проявила національну свідомість і моральну опозицію тоталітарному державному режиму. Цей феномен у культурі був характерним не лише для України, але й Радянського Союзу загалом. Він виражався у створенні моральної опозиції до тоталітарного державного режиму.
Шістдесятництво стало можливим через політичні процеси, які відбувалися у Радянському Союзі. Після смерті Сталіна та розвінчання його культу створили передумови для появи нового покоління талановитих літераторів та митців. Володимир Підпалий належав до поетів-шістдесятників. Пригадаймо, що разом із Володимиром Підпалим до шістдесятників належали такі відомі поети, як Ліна Костенко, Василь Симоненко та відомий політичний діяч В'ячеслав Чорновіл, які не просто працювали у шістдесятих роках ХХ століття, а виробили і відстояли свою художньо-естетичну позицію у громадському та культурному житті. Поезія стала виразником ідей, настроїв, почуттів цілого покоління. За сміливу правду героїв жорстоко карали. Наприклад, Володимира Підпалого неодноразово запрошували на профілактичні бесіди до ка де бе. Видавництвам давали негласні вказівки гальмувати публікації поета в періодиці. Сам Підпалий згадував, коли він працював у редакції журналу «Радянський письменник» старшим редактором, слово «Україна» вимовляли обережно, з оглядкою. У віршах це слово заміняли на «Батьківщина». Та поети-шістдесятники залишалися чесними і безкомпромісними. Загадковою була і смерть письменника, адже з життя він пішов від променевої хвороби двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у віці тридцяти семи років. Ознаки хвороби почали шквально розвиватися в другій половині дня двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Побутує версія, що Володимира Підпалого було отруєно, а до вбивства причетні співробітники ка де бе. Це був акт терору як частина загальної операції «Блок», направленої на ліквідацію духовного та інтелектуального опору окупації. Якою ж людиною був Володимир Підпалий? Пропоную вам закінчити подані речення власними думками. Я вважаю, що, оскільки факти свідчать, отже, натисніть, будь ласка, на паузу і продовжте речення власними думками і висновками, які ви зробили з щойно прослуханого матеріалу. А ми продовжуємо далі. Цікавий факт. Підпалий був високо, висококваліфікованим перекладачем, перекладав поетів, близьких йому за душевною тональністю, зокрема з російської Анну Ахматову, Івана Буніна, Сергія Єсеніна, з білоруської Янку Журбу, з грузинської Нодара Нарсію, з вірменської Гагіка Давтяна та іншої. Поміркуйте, діти, чи складно, на вашу думку, в житті бути уважним до природи? Чи важко любити навколишній світ? Відповідь на питання запишіть. Тут немає правильних відповідей. Тут є тільки ваша думка, ваше бачення.
І ми ознайомимося з вами із поезією, яка перегукується з попередніми питаннями. Поезія «Бачиш між трав зелених». Бачиш між трав зелених, як грудочки пташата. Станьмо ось тут навшпиньки спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом. Будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієш, не маєш любові й хисту. Що ти? А руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дороги в пилу, траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки, пташата, немічні ще, невміло ворушаться і живуть. Ось така поезія. Поміркуйте, яким настроєм вона сповнена. У ліричному вірші «Бачиш між трав зелених» знайшла яскравий вияв позиція Володимира Підпалого як поета-гуманіста. Поштовхом до роздумів про сенс людського буття послужив зворушливий епізод. Ліричний герой помітив у траві самотніх пташенят. Чим має бути наснажене життя кожного? Які цінності має сповідувати особистість? Через антитезу «активна позиція байдужість» автор втілює свій життєвий ідеал. Справжня людина повинна бути відповідальною за все в цьому світі, бути небайдужою до всього. Адже інакше за наслідки ляже на нас за нашу байдужість гріх. Ми щось побачили, ми побачили несправедливість, ми побачили жорстокість, але ми не втрутилися. І в зв'язку з цим я згадую легенду про мураху. Мураха, коли спалювали проповідника, то мураха намагалася своїм маленьким ротиком носити воду. З неї всі сміялися і говорили про те, що мурахо, ти не зможеш загасити багаття. А мураха на це відповіла, що я бачу несправедливість, і я роблю те, що я можу. Хай я не загашу багаття, але я не можу стояти осторонь, коли відбувається несправедливість. На Божому суді з мене спитають про це, але моя душа буде чиста, що я робила те, що я могла. Побудований вірш у формі діалогу із уявним читачем, слухачем у рядках «Станьмо ось тут навшпиньки спокій їх берегти. Можу, не зможу батьком, стану їм старшим братом, будь їм маленьким сірим, просто сестрою ти». Оце ми в цьому ми відчуваємо фольклорні мотиви.
Які емоції намагається передати нам герой поезії? Мабуть, ніжність через велику кількість зменшувально-пестливих слів, ніжність і любов до природи. І ми бачимо символічні образи. Яструб <clears throat> нападник – це зла жорстока людина. Пташенята. До речі, зверніть увагу, чому в творі названо їх пташата, а не пташенята. Це образ дітей, слабких, беззахисних людей. Це своєрідні символи добра і зла та їхньої одвічної боротьби. У поезії звучить непрямий заклик: там, де можеш, ставай оборонцем слабких та беззахисних людей, почуттів, стосунків, природи. Центральний образ твору має алегоричне значення. Ви, звісно, розумієте, що чіпати пташине гніздо або брати в руки пташенят не варто, адже дорослі птахи можуть саме через це покинути своїх малят на призволяще, і ті загинуть. У віршах завжди мають місце певні умовності, навіть іносказання. Пташенята в гнізді, як центральний образ твору, <clears throat> мабуть, виступають алегорією вразливості. Поміркуймо, чи згодні, згодні ви з твердженням ліричного героя, що бути байдужим – це гріх? Свої висновки запишіть. Байдужість і справді вбиває душу людини. Вона втрачає можливість співчувати, бути доброю та милосердною. А скільки людин, людей, тварин гине щодня лише через те, що ніхто не захотів допомогти? Можливо, у вірші йдеться не тільки про природу, а передано тиху бесіду молодих, ще недосвідчених батьків над ліжечком сплячих дітей? Чи згодні ви з таким припущенням? Відповідь обґрунтуйте і запишіть. Можете писати у коментарях, мені цікаво буде дізнатися ваші думки. Заповніть паспорт твору, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, темою є висловлення, висловлення любові до рідного краю, бережливого ставлення до всього живого. Ідея – утвердження відповідальності людини за все, що її оточує. Римування. Ви звернули увагу на те, що немає рими у цьому творі. Верлібр – вільний вірш. Жанр – громадянська лірика з елементами пейзажної. Епітети, дощі зернисті, персоніфікація, ляже на нашу совість за байдужість гріх і яструб-розбійник свисне. Порівняння, як грудочки пташата, риторичні питання, що ти, а руки, серце, куди заховати їх. І кільцеве обрамлення, своєрідна композиційна фігура у віршованому творі, що полягає у повторенні строф рядків. У нас починається рядок словами «бачиш я грудочки пташата» і цим же самим образом закінчується. Звернули увагу на велику кількість пестливих слів пташата, грудочки, маленьким і афоризм. Треба в житті любити гаряче і багато. Справді, ці рядки стали крилатими.
Теорія літератури. Ось на це зверніть увагу і запишіть собі, що вірш Володимира Підпалого «Бачиш між трав зелених» не є строго римованим. Ми не можемо визначити віршовий розмір, риму, римування. Неточне неповне римування спостерігаємо в четвертому з восьми рядків кожної строфи. Берегти сестрою ти, заховати їх, гріх, траву живуть. Але не може вважатися прозовим твором, бо має чітку ритміку, великий спектр багатозначних художніх засобів ліричного героя, що не властивий епічному роду літератури. Йдеться про особливий вірш – верлібр, тобто вільний вірш. Запишіть, будь ласка, верлібр – це вид лірики, у якому зберігається виразний ритм. Рядки мають різну довжину і різну кількість складів і не діляться на стопи. Верлібри майже завжди наділені настроєвими переживаннями. Вільний вірш – це поетичний твір, що не має строфічної будови, рими, поетичного розміру, а ритм у ньому досягається лише наспівною інтонацією. На основі змісту твору охарактеризуйте ліричного героя. Так, ліричний герой у нас який? Спостережливий, уважний, небайдужий, захисник, патріот і величезний життєлюб. Пригадуєте ось ту крилату фразу, яка прозвучала? Поезію, з якою ми зараз познайомимося, читати швидко не можна. Цей твір вимагає замислюватися над кожним словом і рядком, перечитувати їх по кілька разів, щоб розкодувати зашифровані смисли. Ці смисли нашаровуються один на один, ховаються за символами і незвичайними художніми образами чи натяками. Зимовий етюд ніби спалах враження про одну миттєвість зими. У поезії відтворено емоційний стан ліричного героя, викликаний пейзажем, тобто від літа ми плавно переходимо до зими. Трішки туману і трішки інею, неба льодинку холодну на шлях. Вечір, мов казка над Україною, казка, як вечір, аж синьо в очах. Там за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч в степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить. Зверніть увагу на ту величезну кількість зорових і слухових образів, які кольори ви побачили, які кольори переважають? Мабуть, синій, неба холодна льодинка. Проаналізуємо цю поезію. За Жанром це етюд, невеликий за обсягом, переважно безсюжетний твір настроєвого характеру. Запишіть собі теорію літератури. Ознаки етюду – це невеликий обсяг, відсутній чіткий сюжет, передача враження, висока емоційність, настроєвість, велика кількість художніх засобів. На вашу думку, які враження виникли у поета від побаченого? Які емоції, яким настроєм сповнена ця поезія? Свої думки запишіть, будь ласка, у зошити. Ліричний герой вірша «Зимовий етюд» – це людина, яка уміє бачити красу батьківщини. Він щирий і переконливий, що навіть будь-який читач змушений буде впустити у своє серце любове тепло. Автор двічі вживає слово «Україна». Він не показує нам традиційно сільського пейзажу, а змальовує місто, яке тікає на ніч у степи. Степ – це також невід'ємна частина традиційного українського пейзажу. Любов до батьківщини починається з любові до природи, з уміння бачити красиве у звичайному, з усвідомлення необхідності берегти цю неповторну красу, яку так легко знищити. На початку цього вірша послідовно, немов з окремих частинок штрихів, оформлюється загальна картина зимового вечора – туман, іній, холодна льодинка. Але ліричний герой сприймає цей звичайний вечір як щось виняткове й небуденне. Його душу наповнює радісне піднесення, навіяне красою рідної України. Воно образно виражається у грі слів «вечір, мов казка, і казка, як вечір». Зі звичайного цей зимовий вечір перетворюється на казковий, коли все довкола стає загадковим, а герой сповнений передчуттям дива. Не випадково у другій частині твору перед нами постає жива, немов справді казкова картина природи. Серед використаних автором художніх засобів переважає персоніфікація. Цей засіб не лише сприяє поетичному олюдненню довкілля, місто дихає у степи, це насторожене, Україна заслухалась і не спить. Усе, що помічає ліричний герой, живе в єдиному злагодженому ритмі, складаючи разом привабливий, одухотворений образ батьківщини. Так, тема цієї поезії, запишіть, будь ласка, це поетичне відображення зимової природи рідного краю. Ідея – замилування неповторною красою рідного краю. Як Володимиру Підпалому вдалося створити образ зимового вечора? Відповідь оформіть у вигляді поданої таблиці, розкривши багатозначність образів. Читаю, бачу і художній засіб. Наприклад, читаю «Неба льодинку холоду на шлях», бачу синє-біле небо, рівний шлях, що простягається далеко-далеко. Художній засіб – це є метафора. Ну і, звичайно, ця вправа розвине вашу фантазію. Натисніть, будь ласка, на паузу і заповніть подану таблицю. Поезія Володимира Підпалого камерна, відзначається щирою сердечністю і приземленістю почуттів, схильністю до медитації, ліричною елегійністю. У ній відбите життя інтелігентної людини ХХ століття, сповнене невгамовної туги за гармонією в суперечливому світі, таємницею якого він намагається розгадати. Його поезія звернена до нас своїми наболілими рядками, з яких вітер часу не в змозі вивіяти тепло світлих почуттів, перелитих із його щедрого серця, як зазначав Петро Засенко. Поет Володимир Підпалий точ тонко відчував словом, а через нього і природою людську душу, так писав Коломієць. У тихій ліриці Підпалого можна виділити такі основні мотиви – любов до України та її мови, змалювання краси рідної природи, високе призначення поетичного слова, філософія серця та душі, краса людських почуттів тощо. Найулюбленішим жанром тихої лірики Підпалого є елегія, що бере свій початок з античної літератури й дуже характерна для української поезії. Це вірш, у якому виражені настрої журби, смутку, задуми. Володимир Підпалий із цього жанру використав настрій задуми з тяжінням до пейзажної та медитаційної лірики. Багатою мальовничістю і музичністю відзначаються вірші Підпалого про рідну природу, яку він дуже любив. Неповторне українське довкілля було для нього тим джерелом, з якого він черпав любов до рідного краю. Він був віртуозним ліриком у пейзажних віршах. Природа для нього була джерелом, з якого він черпав любов до рідного краю, до свого народу. Прочитаєш вірш Володимира Підпалого, наче криничної води нап'єшся. Треба тільки уміти знайти дорогу до криниці, відвести у бік кущі, траву, а часом і павутиння лінивства в пошуках джерела, щоб переконатися, яка це чиста, мудра, своєрідна і новітня поезія. Павло Мовчан відзначив лаконізм у творчості Підпалого і словесну ощадливість, умілий відбір засіку ярило правдивого і ярило можливого слова, яке імпонується так, що дає нам необхідні асоціації і уявлення. Прокоментуйте слова. Прочитаєш вірші Володимира Підпалого, наче криничної води напився. В чому, на вашу думку, сила його поезії? Як ви ці вірші, як ви ці слова зрозуміли? Мабуть, сила у простоті, зрозумілості, щедрості, небайдужості, ну і відсутності, відчутності авторської чіткої позиції.
А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалася творчість Володимира Підпалого, і ви змогли знайти у ній саме те, що, можливо, відповідає вашому душевному стану. У підручнику на сторінці сімдесят першій сімдесят третій ви прочитаєте статтю його поезії ще раз, складете і запишете анкету письменника і обов'язково запишіть аналіз поезій. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, адже вони вам покажуть, у чому різниця між словом «подобається» та словом «люблю». Коли вам подобається квітка, ви її зриваєте. Але якщо ви любите квітку, ви щодня її поливаєте. Відчули різницю? А я бажаю вам хорошого дня і любові, і успіху в усіх ваших справах. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.